Щодня тренується.
Вперед, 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 вперед. Опа! Завжди приходиш на роботу, бачиш ці оченята, бачиш ці лапенята, які біжать, тебе зустрічають, вже облизують, вилизують. І зразу піднімається настрій.
Вівчарка Фріда на службі 2 роки, розповідає інспекторка-кінологиня Аліна Кобзар.
З самих перших днів це був мій компаньйон, мій друг.
Втім, за такий час, каже, має службові досягнення.
У нас на рахунку вже дві потеряшки, у нас на рахунку вже розкриття вбивства.
Спершу нюх Фріди допоміг знайти двох підлітків.
Першим загубився хлопчик в місті Черкаси, не склали стосунки з батьками, і він вирішив піти з дому. Потім була дівчинка, також не склалося в патронатній сім'ї.
А 25 квітня цьогоріч поліцейська вівчарка розшукала тіло вбитого чоловіка.
Були плями крові, і від слідів крові ми спустили собаку. Собака раптово повернулась і почала голосно гавкати. Ми почули шурхіт, зрозуміли, що там хтось є.
Без заохочень не обходиться, говорить кінологиня. За кожне досягнення отримує шматочок смачненького.
Сир. Ми любимо сир.
Та іграшку – ось такий помаранчевий м'яч.
Це наша така іграшка.
А далі знову тренування, аби тримати форму, гострий нюх та бути готовою до викликів, говорить сержантка поліції Аліна Кобзар. Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.